Давай, то джойстик. Рух вперед, рух назад. Центральна кнопка штангу вверх-вниз. І вправо-вліво штанга коливається. Тут оце ручне управління відключенням секції. Ручне. Оці штучки. От, включається, подивись. Зараз я відключу секцію. О, бачиш, відключаю секцію. І так само можу їх включати. То ручне. Бо якщо автоматичне, тут панель, то, то потім приїдемо розкажемо. Ото є функція, коли кроплення, це заходимо на цю функцію.
О, зараз. Це функція дорога в дорозі, такі тахометри. То загальна зараз, а то. О, а це на кроплення. Коли кропиш поле, тут ззаді йде поле, все, лінії забивати. Так, тут кількість секцій і відключення секції показує. Бак, кількість води заповнення. Норма виливу. Оце. Тут управління, ну, трактором, колесами, тут ручний і драбинка. От. Без нього воно не поїде, якщо з ручного не спустити. Оце передачі переключаються. Вища — це рух по дорогах. І самі нижче, сама нижча. Так само тут є переключення, включення оприскування, е, промивання штанги, промивання бака, рециркуляція в бакові. Оці кнопочки. Оце включається насос на оприскування. О, включено. Тут газ додається. Скидається на холостий. Оці кнопки — це управління штангою. Підйом штанги і розкладання по кусках штанги. Штанга по кусочках розкладається, складається. А це теж штанга вертикально рухається туди-сюди. Все, це кнопочка управління колесами задніми і передніми. Ну, або автоматично, от бачиш, зараз подивись, тут є чотири колеса управління. Зараз я ту кнопочку натисну і стає тільки переднє управління. Ну, так само тією кнопочкою можна зробити крабовий хід, коли треба під'їхати, все. Все тут все простенько, то джойстик, джойстик вперед їде, джойстик назад теж їде. Все, тут собі додаєш газу, так само збавляєш газ, або на холостий. Просто фотографую кабіну. А це, оцей панель, це панель суто на двигун катерпілерівський. Тут от є е, тиск, аварійні лампочки в основному. Це кондиціонер, клімат-контроль. Можна ставити, от, регулювати, магнітофон є. І сюди ставимо бардачок для холодної собі води.